Так, заїхав до нас, дивіться, такий Scott U S A, американський бренд, десятий кращий в світі, недорогий, до шести тисяч гривень, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, весь в оригіналі на Shimano, двохпідвіс м'який, люба бруківочка, чи що, їдеш як на перинці. Вилочка у нас RockShox, дуже добротна, працює м'ягенько. L X Deore, втулочки, резина Max передня, усилені вода, пістоновані. Шатун, дивіться, Deore L X розбірний, можна замінити любу зірочку. Гальма теж, ззаді Deore, касета на дев'ять зірок, дев'ять на три, двадцять сім передач. Задня резина теж добротно стоїть, вода алюмінієві, сідушка у нас, значить, силіконова, добра стоїть. Крило, якийсь багажничок, можна за нього загрузити пару кілограм. Монетки у нас теж стоять L X Deore. З тої сторони рама теж в непоганому стані. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або приїжджайте в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Також відсилаємо по Україні новою поштою без проблем.